Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно старшому солдату Долгоненку Олексію Володимировичу з позивним Богдан, 1992 року народження. Олексій брав участь в охороні громадського порядку в місті Київ та Київській області під час Революції Гідності. Був учасником антитерористичної операції на сході України, сектор М міста Маріуполь, Ізюм, Слов'янськ, Донецьк. 15 жовтня 2024 року призваний до лав Збройних сил України Івано-Франківським РТЦК та СП, розподілений для проходження військової служби у 155-ту окрему механізовану бригаду імені Анни Київської, військова частина А-5001. Він обіймав посаду старшого майстра рухомої ремонтної майстерні взводу обслуговування та ремонту евакуаційної роти ремонтно-відновлювального батальйону. Загинув 13 січня 2025 року під час виконання бойового завдання по стримуванню збройної агресії Російської Федерації на позиціях поблизу населеного пункту Звірове Покровського району Донецької області. Україна повинна пам'ятати своїх героїв.
Як підписати петицію на сайті президента? Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк НБУ. Натискаємо та обираємо з переліку «Ваш банк». Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та натискаємо «Продовжити». Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію.